Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я розповім вам про ті чудові книжки, які я прочитала у березні. Березень був для мене доволі продуктивним, як, власне, і минулого року. Справа, напевно, в тому, що я дуже-дуже люблю весну. І березень, коли наступає, він мене дуже надихає на будь-яку діяльність, покращує мені настрій і, напевно, тому в мене прям виникає великий читун. В будь-якому разі, цього місяця я прочитала одинадцять книжок і мушу сказати, що він був продуктивний не тільки в плані кількості, а й в плані якості. Всі книжки були дуже-дуже вдалі. До речі, одразу перепрошую за мій трохи хрипкий голос. Справа в тому, що я трошки прихворіла, але сподіваюся, це не завадить мені зняти це відео, а вам подивитися його із задоволенням. Почну я з неймовірно чудової книги, яка, напевно, війде у топ півріччя точно, а можливо і у топ року. І це «Що знає вітер» Емі Гармон. Це історія про письменницю, яку звати Енн Галагер, яка дуже рано осиротіла і її виховував дідусь. Дідусь був для неї всім. Єдиною сім'єю, найближчою людиною. Дідусь був виходцем з Ірландії, але більшу частину свого життя проживав у Сполучених Штатах. І все дитинство Енн він розповідав їй чудові історії про Ірландію. І ось, на жаль, хвороба забирає його життя, він помирає, і він просить свою онуку розвіяти його прах в Ірландії над певним озером. Наша головна героїня їде в Ірландію, бере на прокат човен, їде в те озеро, розвіює прах свого дідуся, і тут раптом навколо неї виникає якийсь загадковий, дуже щільний туман. В цьому тумані недалеко від себе вона бачить ще один човен, в якому сидять декілька чоловіків такого доволі загрозливого вигляду, і один з них в неї стріляє. Її поранено, вона починає тонути, вона починає кликати на допомогу, і раптом якийсь загадковий чоловік її рятує. Коли вона прокидається, вона розуміє, що вона потрапила в Ірландію тисяча дев'ятсот двадцятих років. В Ірландії саме точиться повстання. Люди борються за незалежність Ірландії, а її дідусь наразі є маленьким хлопчиком. Ось так починається ця чудова історія. Історія боротьби за незалежність, історія боротьби сильних, відданих своїй справі, своїй країні людей. Так починається історія великого і щирого, неймовірного кохання. Так, у цьому часі наша головна героїня зустрічає неймовірного, чудового, особливого чоловіка, і між ними виникає кохання. Але, звичайно, все дуже непросто, тому що вона не в своєму часі, Їй треба якось тут жити, якось адаптуватися, якось приховувати правду або не приховувати правду. І головний момент також у тому, що вона в будь-який час може повернутися назад, адже вона не контролює це переміщення. І їй доводиться проживати всі ці події, проживати це кохання, проживати ці стосунки і сподіватися на краще майбутнє. Історія дуже щемка, історія дуже круто і гарно написана. Авторка, безумовно, дуже талановита. Вона змогла розкрити, показати характери наших головних героїв, показати події того часу, розкрити історичний контекст цієї книги. Десь останні десять, напевно, розділів я просто, просто невпинно плакала. Я інколи зупинялася і просто плакала навзрид. Але це було не через те, що книга дуже скляна. Ні, я б не сказала, що книга дуже скляна, тому не бійтеся її читати. Просто вона може викликати певні думки і певні почуття. Тож всім любителям сучасної прози, історичних любовних романів я дуже, дуже, дуже раджу цю книгу. Наступними книжками, які я прочитала у березні, була дилогія Ребекки Росс Divine Rivals та друга частина Ruthless Vows. Це фентезі, це Young Adult фентезі, яке розповідає нам про головну героїню, журналістку, дівчину Айріс, яка проводжає на війну свого рідного брата Фореста. В цьому світі йде війна між двома богами, а точніше між одним богом та однією богинею. Ці боги призивають звичайних людей, чоловіків і жінок битися у цій війні. І люди не можуть відмовитися, не можуть цього не робити. Айріс працює в газеті і їй дуже потрібно підвищення. Але на посаду, яку вона хоче, також розглядають і іншого кандидата Романа Кіта. І вони суперничають між собою. Вже пройшло декілька місяців з тих пір, як Айріс востаннє щось чула про свого брата, і вона дуже-дуже хвилюється, що відбувається на фронті, тим паче, що останнім часом починають надходити такі відомості, що багато солдат на фронті просто зникають. Між тим, з Айріс трапляється ще одна доволі загадкова подія. Вона розуміє, що вона може за допомогою своєї шафи листуватися з якимось незнайомцем. Вона пише свої листи, кладе їх у шафу, а звідти вони зникають і приходить відповідь. Ось така зав'язка цієї неймовірної історії.
Це в першу чергу історія кохання, а також історія про війну, про буденність війни. Тут дуже яскраво показують ось ці будні. Сирени, тривоги, як люди бояться, як реагують, як людям доводиться швидко евакуюватися. Читати це місцями доволі важко, але історія того варта. Історія неймовірна. Ще коли я тільки починала читати перший розділ першої книжки, я помітила, що мені дуже подобається, як це написано. Мені дуже подобається текст Ребекки Росс. Авторка дуже талановита, вона дуже гарно пише, дуже красиво пише, а також доволі детально і продумано прописує всю історію. Все, що відбувається на фронті, настільки детально прописано, що в тебе виникає ось такий нереальний ефект присутності. А щодо любовної лінії, це не гаряча книга, тут немає сцен вісімнадцять плюс, але авторка настільки круто прописує слова, погляди, доторки, що в тебе починає часто битися серце навіть від простого поцілунку або, власне, від простого погляду. Це написано дуже круто. Коли я читала першу частину, я була просто зачарована. Я насолоджувалася кожною сторінкою. В мене навіть були такі думки, що ця книжка ввійде в топ року і поки що це найкраще прочитане у цьому році. От настільки я була натхненна, настільки була вражена цією книгою. Але мушу сказати, що коли я почала читати другу частину, я зрозуміла, що мій інтерес потроху спав. Чесно кажучи, не знаю, чим це викликано, але ось якось так це зі мною сталося, і другу книжку я вже читала і трохи довше, і вже місцями мріючи про те, щоб поскоріше її дочитати і взяти читати вже щось нове. Ось так сталося. Але незважаючи на це, я історію, звичайно ж, дочитала. Мені дуже сподобався фінал, він настільки мене, знову ж таки, розчулив, настільки зачепив, що я все одно і другій частині поставила, врешті-решт, п'ять зірок, хоча спочатку думала, що це буде тверда четвірка. Історія цікава, доволі самобутня, доволі оригінальна. Плюс тут має місце в сюжеті певний пантеон богів. Я таке люблю, це моє книжкове так у книжках. Тож я дуже задоволена цією історією і сміливо можу вам її радити. Це дуже якісні книжки. У березні я досить непогано так виконувала свої книжкові плани і прочитала «Шлях королів» Брендона Сандерсона.
Я вже вам розповідала в попередніх відео, що читання, очікування читання книжок Сандерсона викликало в мене навіть певний мандраж, тому що я настільки багато чула про цього письменника, настільки багато чула, зокрема, про цей його твір, що мені дуже хотілося, щоб він мені сподобався, і твір, і стиль автора, щоб відкрити для себе нового, крутого, улюбленого, можливо, письменника і читати багато-багато чудових його книжок. Тож я переживала трохи, починаючи читати «Шлях королів», але все склалося чудово. Я в захваті від цієї книги. Вона мені неймовірно сподобалась. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як вам розповісти про зав'язку сюжету, тому що цикл настільки масштабний. Перша частина охоплює так багато різних подій та нюансів, що навіть не знаю, що саме вам розказати. Почну, напевно, з того, що багато-багато років тому, це ми бачимо у пролозі до всього циклу, було декілька людей або декілька створінь, які називалися вісники, які допомагали людству у боротьбі з певним злом. Ми розуміємо з прологу, що постійно виникають певні ситуації у світі, які називаються руйнаціями. І цикл цих руйнацій постійно повторюється. І ми бачимо розмову між двома цими вісниками, які говорять про те, що вони вже стомилися від цього нескінченного циклу і, напевно, пора їм відмовитися від своєї присяги, скласти свої повноваження і перестати допомагати людям. Люди знали і знають про існування колись вісників, це частина їхньої релігії. Також їм свого часу допомагали певні люди з певними надзвичайними силами, які були членами так званого променистого ордену. Наскільки я зрозуміла, члени цього ордену були, напевно, навчені ось цими вісниками, їхня сила, напевно, була дарована ними. Це моє припущення, але вони разом з вісниками також в якийсь момент просто пішли, просто зникли і перестали допомагати людству. І ось пройшло дуже-дуже-дуже багато років, і людство починає стикатися з певними проблемами. На сторінках цієї першої частини ми потрошечку пізнаємо історію цього світу, ми пізнаємо сам всесвіт, який дуже-дуже незвичайний. Брендон Сандерсон дуже багато придумав чого нового, доволі оригінального і цікавого у своїй світобудові, і було дуже цікаво читати і спостерігати за тим, як потроху, потроху, потроху ця світобудова розкривається. Ми знайомимося з доволі цікавими персонажами, які явно будуть відігравати дуже важливу роль в усій цій історії. І кожен персонаж і цікавий по-своєму, і певним чином інтригує читача. Читаючи книгу, ти вже бачиш, скільки рушниць на сторінках цієї історії розвішує Брендон Сандерсон, які мають потім якось вистрілити. І це дуже цікаво. Дуже цікаво підмічати певні моменти, брати їх собі на замітку і очікувати, а як же вони розкриються далі, коли ж ми дізнаємося секрети, таємниці далі. Сюжет, історія цього світу дуже інтригуюча. Мене вони дуже захопили. Книжка велетенська, тут десь понад тисячу сто — тисячу двісті сторінок. І, звичайно, я витратила певний час на читання цієї книжки, але я прочитала її досить швидко і, головне, з задоволенням. Я не нудьгувала на жодній сторінці, тому що постійно щось таке відбувалося в книзі, що підтримувало або навіть підігрівало мій інтерес. Мені дуже хотілося і хочеться зараз докопатися, а що ж таки тоді сталося, а чому ж вони пішли і кинули людство на призволяще, а чи повернуться вони, або як взагалі вся ця сюжетна арка буде розвиватися. Книга неймовірно крута, це неймовірно круто придумане, продумане і написане фентезі. Я неодмінно найближчим часом читатиму другу частину, тому що мені дуже-дуже цікаво, що ж там буде далі, можливо, вже навіть в квітні за неї візьмуся. Але «Шлях королів», тим, хто його ще не читав, я дуже-дуже-дуже раджу. Тут багато сцен прописані дуже-дуже кінематографічно, особливо пролог. Тут, до речі, два прологи. Перший пролог, про який я вам розповіла, це пролог до циклу в цілому, а далі йде ще пролог до ось цієї першої книги, і він був невимовно кінематографічний. Я просто уявляла, як би це було знято у фільмі або серіалі. Це було б дуже круто. І читати це було круто. Тож я дуже-дуже раджу прочитати цю книжку всім любителям фентезі, епічного, масштабного, серйозного фентезі. Дуже-дуже раджу. Неочікувано у березні я познайомилася з Террі Пратчеттом, прочитавши його книгу «Боженята».
Справа в тому, що видавництво Старого Лева організувало ось такі блогерські читання цієї книжки, і я та ще десять блогерів та блогерок прочитали у березні цю книжку, зняли відео і дали свої відгуки. В інформації до цього відео я обов'язково прикріплю посилання на плейліст, в якому зібрані всі відео блогерів та всі відгуки на Боженята. Тож обов'язково переходьте і дивіться. Книга розповідає про великого бога Ома, який одного разу перетворився на маленьку черепашку і ніяк не може перетворитися назад. Справа в тому, що в цьому світі в богів треба вірити. Саме віра людей в Бога надає йому його божественну силу. А так вийшло, так сталося, що, незважаючи на те, що в Україні, у цьому світі є просто величезна інфраструктура, присвячена вірі в цього великого бога Ома, це церкви, монастирі, навіть своя інквізиція. Незважаючи на це, у Бога майже ніхто по-справжньому не вірить, окрім одного єдиного послушника. І наша черепашка знаходить цього послушника і переконує його допомогти якось виправити цю ситуацію. І з цього моменту, власне, і починається і сама історія, і пригоди наших головних героїв. Я отримала величезне задоволення від читання цієї книжки. Я постійно посміхалася, я постійно підсміювалася. Книга дуже-дуже піднімала мені настрій і, незважаючи на те, що сам сюжет мене не дуже зацікавив, сюжет, на мою думку, не супер інтригуючий, але я вже буквально на першій половині цієї книги зрозуміла, що Террі Пратчетта треба читати і взагалі, напевно, читають не за це. Тут головне сам процес, тому що вся ця книжка – це як нарізка певних сцен, певних діалогів, кожен або кожна з яких сама по собі є шедевром. Автор настільки саркастично, іноді цинічно висміює дуже багато проблем сьогодення, часто висміює, в принципі, людську природу, певним чином обігрує просто відомі нам речі, відомі нам ситуації. Це дуже приємно, це дуже цікаво читати, і ти отримаєш задоволення просто від самого процесу, просто від того, як це круто написано. Тож моє перше знайомство з Террі Пратчеттом було дуже-дуже вдалим, я обов'язково читатиму його книжки і далі, і я дуже радію, що ось завдяки такій крутій ініціативі від Старого Лева Я вже маю уявлення про автора, про те, як він пише, і це чудово. Я не буду вже більш детально розповідати про книгу, тому що в мене є окреме відео, присвячене цій книзі. Посилання на нього я також прикріплю в інфобоксі до цього відео, тож кому цікаво, можете подивитися. Але в цілому мої враження ви зрозуміли. Книжка мені сподобалася, і тим, хто ще не читав, тим, хто ще не знайомий з Террі Пратчеттом, тим, хто любить ось так затишно, весело щось почитати пару вечорів, я дуже-дуже раджу познайомитися з автором і, зокрема, з цим твором «Боженята». І останніми книжками, які я прочитала у березні, був цикл із шести книжок, який називається The Bonds That Tie авторки J. Bree. Це буквально зв'язки, які поєднують. Якось так це перекладається. Назва першої частини Broken Bonds – зруйновані зв'язки. Це романтичне, напевно, все ж таки фентезі, але мені це більше нагадувало антиутопію. Дуже романтичну, дуже гарячу антиутопію. Справа в тому, що у світі цієї історії є певні люди, які обдаровані певними силами. І ці люди можуть поєднуватися з декількома іншими людьми, тобто зі своєю так званою парою, зі своїми судженими. І цих суджених може бути декілька. У нашої головної героїні їх, наприклад, увага, п'ять! Вона одна і п'ять її суджених, п'ять її чоловіків. Ці обдаровані люди живуть у нашому звичайному світі разом зі звичайними людьми, але є також і певний рух опору, який вважає, що необдаровані люди не мають права на життя, і вони таким чином постійно викрадають певних обдарованих осіб і якось маніпулюють ними, якось перепрограмовують їх певними методами для того, щоб вони билися на їхній стороні і знищували, власне, всіх тих, хто їм не подобається. Ось така зав'язка цієї історії, яка налічує шість книжок. Я прочитала їх усі і зараз трошки детальніше розповім вам про свої враження. По-перше, ці книжки дуже-дуже гарячі. Тут доволі багато сцен вісімнадцять плюс, хоча не можу сказати, що вони прям на кожній сторінці. Ні, тут досить багато уваги приділяється сюжету і подіям, які відбуваються у цьому світі.
І до того ж також хочу вас попередити, що і перша книжка також не містить навіть, по-моєму, взагалі цих сцен. Перша книжка доволі водна, вона розповідає нам про сам світ, про зав'язку сюжету і про зав'язку стосунків нашої головної героїні з її п'ятьма судженими. Першу книжку було дуже цікаво читати, тому що, по-перше, ми дізнаємося багато цікавої інформації про те, що відбувається у цьому світі, а по-друге, ми починаємо бачити, як знайомляться і як комунікують, як починають формуватися певні стосунки в нашій головної героїні з її п'ятьма чоловіками. Звичайно, вони починаються не з найкращої ноти, і за цим тільки цікавіше через це спостерігати. Я першу книжку прочитала за день і вже того ж вечора, того ж дня почала читати другу, тому що мені було в першу чергу дуже цікаво, як же, як же в неї будуть розвиватися стосунки з ними, як же вони зможуть порозумітися, тому що, ну, звичайно, там є певні непрості обставини їх зустрічі, їх взаємодії. Тож, я почала читати другу, другу я також прочитала буквально десь за один день, і так само швиденько почала читати третю з цієї ж причини, тому що стосунки розвиваються поволі. З кимось швидше, з кимось вона там порозуміється вже там у другій частині, з кимось в третій, з кимось тільки там в четвертій, п'ятій. Ну, ідею ви зрозуміли. Тож, це постійно підтримує інтерес читацький, і це круто. Але є одне велике-велике але. Десь в кінці третьої частини, десь останні тридцять відсотків третьої частини, я почала робити те, що для мене дуже-дуже не характерно. Я почала читати цю книжку, ну, по діагоналі. Я почала швидко пробігатися очима, що там відбувається, і зупинятися і читати нормально тільки ті сцени, які мене цікавлять. Тобто я на певному моменті втратила інтерес до історії в цілому, до сюжету. Мені стало нудно. Стало нудно мені тому, що багато подій певних просто повторювалося. Із книги в книгу відбувалося те саме і не дуже прогресувало, не дуже розвивалось все. Якщо те, як розвивалися стосунки нашої головної героїні з цими чоловіками, це було більш-менш добре прописано, більш-менш плавно, більш-менш логічно в часі, то події, які відбувалися ось в плані сюжету, то мені вони здавалися дуже-дуже затягнутими. Краще б вони розвивалися якось активніше, швидше або придумувалося щось більш цікаве. До того ж, книга написана, ну, доволі посередньо, скажімо, трошки вище, ніж посередньо, але не дуже добре. І було багато певних ем, логічних дірок, багато сяк-так прописаних моментів, багато необґрунтованих нормально моментів. Тож, ось такі недоліки, власне, на мій погляд, і має цей цикл. Але менш тим, я все одно любителям романтичного фентезі неодмінно раджу спробувати його почитати, ну, принаймні, хоча б перші декілька книжок, наскільки вас вистачить, тому що на початку це доволі цікаво і інтригуюче. А тим, хто дуже любить спостерігати за розвитком стосунків та, власне, читати доволі непогані, доволі цікаві сцени вісімнадцять плюс, я тим паче раджу, вам має сподобатись. Що ж, друзі, ось і все. Ось такі були книжки, які я прочитала у березні. А зараз давайте з вами, як завжди, визначимо принаймні одну з книжок, які я буду читати у квітні. Нагадую, що я собі організувала челендж на цей рік і обрала десять книжок, які вже дуже-дуже довго лежать на моїх полицях, і витягаю по одній книжці на місяць і читаю. Ось в мене є ось така баночка з папірцями, на яких написані назви цих книжок, і зараз я витягну ту книжку, яку читатиму у квітні. <laughs> Террі Пратчетт. Дуже вчасно. Ем, так, я збиралася в цьому році знайомитися з Террі Пратчеттом, і для мене це було просто ніби Всесвіт мене почув, коли видавництво запропонувало почитати у спільних читаннях «Боженят». Що ж, тоді вже у квітні я продовжу знайомитися з Террі Пратчеттом. Я планую читати, почати читати його підцикл про смерть. Тож буду читати першу частину цього циклу, а можливо там і більше. Побачимо, як зайде. А на цьому на сьогодні все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь із книжок, які я прочитала у березні. Діліться зі мною своїми враженнями про ці книжки. Мені буде дуже цікаво про них з вами поспілкуватися. Пишіть також, а що ви читали у березні. Діліться враженням від вашого прочитаного. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Дякую вам за вашу увагу, дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допоможете моєму каналу розвиватися. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!